Ну, а власне, зараз з нами на відеозв'язку Володимир Воля, політолог, експерт-міжнародник. Пане Володимире, мої вітання. Слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава.
Так, тож поспілкуємося сьогодні про авіаційну коаліцію, а також про ядерну зброю в Білорусі і про ряд інших міжнародних питань, які важливі станом на сьогодні. Тож розпочнемо із авіаційної коаліції. Знаємо про те, що Данія та Нідерланди очолять європейську коаліцію із проведення тренувань для українських пілотів на винищувачах F-16. Про це заявив глава Пентагону Ллойд Остін після 12-го засідання у форматі «Рамштайн» в четвер. Також він додав, що Норвегія, Бельгія, Португалія та Польща також запропонували зробити свій внесок у навчання. От, власне, якщо говорити про тих, хто очолить цю коаліцію, то це Данія і Нідерланди. Чому саме ці дві країни? Чому, до прикладу, не Німеччина чи Франція, так? На вашу думку?
Тому що Німеччина і Франція мають, так би мовити, свої специфічні у кожного позиції. Припустимо, у Франції там літаки, власне, французькі більше. Да? Там, я думаю, навіть F-16 немає. В Німеччині, на Німеччину і так навантаження велике, вона займається постачанням бронетехніки і багатьма іншими речами. Нідерланди і Данія – це невеликі країни, які від початку допомагають не стільки навіть постачаннями техніки військової, якої у них мало, скільки фінансово. І якщо ми згадаємо передісторію останніх тижнів, да, перед вчорашнім Рамштайном, то з чого все це починалося? З того, що під час турне президента Зеленського у Британії і після його відвідання Британії декілька держав заявили, що готові створити, так би мовити, об'єднання для того, щоб придбати для України літаки. Тому я думаю, що якраз Нідерланди і Данія, вони мають змогу не лише проводити навчання українських військових льотчиків, да, тобто на відміну від Німеччини, на їхніх полігонах немає такої кількості навчання українських військових. Тому що, якщо ви згадаєте, що на території Німеччини американці навчають наших військових і різні підрозділи, в тому числі використанню техніки. І німці так само навчають. А от Данія і Нідерланди, вони в цьому процесі так би менше задіяні. Тому у них є вільне місце, да, така спеціалізація. Ну і крім того, фінанси. Тут питання в тому, звідкіля візьмуться ці літаки в майбутньому. Але, як я вже сказав, згадуючи передісторію, то швидше за все йдеться про той самий механізм, який вже неодноразово був використаний, коли саме Нідерланди, Данія, плюс долучалася Німеччина, плюс долучалася Швеція, да, акумулювали кошти або виділяли кошти для викупу тих самих танків, да, колишнього радянського походження, російського, для того, щоб потім їх відремонтувати і передати Україні. Так само, я думаю, буде діяти механізм з літаками для України, тому що самі по собі нові літаки F-16, вони дуже дорогі. Там, до речі, вчора була дискусія про один літак, це 1 мільярд, да, це Мак Міллі начебто сказав, один літак коштує мільярд і плюс його утримання мільярд. Я так зрозумів, що там якісь проблеми з перекладом спеціальних термінів, да? У нас багато люблять хизуватися англійською мовою, насправді туристичним варіантом англійської мови. Вони ходять, шпрехають по всіх тих тусовках і ефірах, але якщо йдеться про спеціальні переговори і спеціальні речі, все-таки потрібно використовувати кваліфікованих перекладачів, у яких голова забита цими мовними співвідношеннями і тонкощами, можливо, технічно. Але все ж таки не мільярд, там наводили в декілька десятків мільйонів доларів вартість одного F-16. Тому я не думаю, що нові нам літаки зовсім з нуля з заводу хтось постачатиме, але вживані, тобто у тих країн, які займаються модернізацією свого авіаційного парку, і у них є F-16, то Данія, Норвегія будуть ядром оцього, так би мовити, знову фінансового пулу. Не лише навчання, але фінансовий пул, да, під придбання. Так що я думаю, це така спеціалізація оформлюється. Та, в принципі, вона не тільки оформлюється, як я вже сказав, вона існує вже по багатьох речах. Вона склалася так. Просто по літаках це більш виразно, тому що літаки нам ще не надавали, да? Західні, принаймні, моделі не надавали.
Власне, закцентуючи свою увагу також трішечки на навчанні, от стосовно Франції, ви зазначили про те, що в них F-16 немає, тому вони навряд чи зможуть допомогти Україні з навчанням пілотів. Але якщо я не помиляюсь, то перший етап підготовки на літаках F-16 буде проводити також Великобританія, яка, власне, і не має також літаків F-16. Чому тут Франція залишається осторонь, на вашу думку?
Тут ви правильно підмітили. Справа в тому, що коли я читав уважно, що сказали Ріші Сунак, чи не пам'ятаю, хто про літаки там у Британії, це якраз день візиту президента Зеленського чи переддень візиту до Великої Британії в рамках турне, то йшлося про що? Про адаптацію. Про адаптацію до західних програм навчання на західних літаках. Я так зрозумів, що вони спеціально модифікують, створять програму для того, щоб навчати українських пілотів користуватися західними моделями. І тут тонкощів не знаю з точки зору підготовки. Я ж не авіатор військовий, я не літаю на цих літаках, і тут це краще у них запитувати, в чому різниця. Але я так розумію, що якісь можливі є особливості спільні, да? Тому що ми ж бачимо, що і Швеція може долучитися, на Гріпен наші можуть політати. Можливо, є якісь схожі моменти навігації, можливо, організаційні чисто моменти, да? Тобто, як влаштований процес комунікації, управління польотами, можливо, схожі якісь моменти саме управління, да, літаками, хоча не знаю. Тобто якась схожість є, і навчання у Великій Британії, це ж не навчання на літаках F-16, так я зрозумів, це перший етап підготовчий до того, щоб далі рухатися. Ну, чесно кажучи, для мене теж певна інтрига є. А що ж там може бути таке? Якщо немає F-16, то як вони будуть це все, чому саме навчати, да? <laughs> Якщо треба F-16, то на британських літаках. Ну, якщо вони створюють, то я ж зрозумію так, що вони ж не просто це вигадали і вчать нас на тому, що нам не потрібне, не корисне.
Вже, власне, якщо говорити про саму передачу літаків F-16, то ми пам'ятаємо, що Нідерланди першими зазначили про те, що в разі того, якщо необхідно буде надати літаки, то за запитом Києва ми готові вже надати ці літаки, умовно. А чи можемо говорити про те, що Нідерланди – це буде одна з тих країн, яка буде в подальшому очолювати авіаційну коаліцію в плані постачання літаків? І які країни, на вашу думку, зможуть також доєднатися вже саме не в плані не навчання, а постачання?
Данія і Нідерланди, вони координаторами будуть в цьому процесі, це однозначно. Координаторами в рамках НАТО. Звідкиля візьмуться літаки, я не виключаю, що держави-члени Альянсу, можливо, якусь кількість передадуть самі нам. Тобто в рамках процесу модернізації свого воєнного авіаційного парку вони можуть там по декілька літаків передати. Як то кажуть, з миру по нитці, голому сорочка. Да? Я не виключаю, що будуть викуповуватись літаки у інших держав, які займаються модернізацією свого авіаційного парку, але не знаходяться у Європі, не є членами Альянсу.
Там у кого є гроші для отримання нових зовсім моделей літаків, це країни Близького Сходу деякі, да? Можливо, Південна Корея, я точно не знаю про Південну Корею, це таке сире припущення, чи модернізують вони. Можливо, Японія щось модернізує. І тут оцей механізм не <clears throat> в тому числі викупу чогось, да, через посередницькі фірми якісь, чи ще як, да? Тому що деякі країни, вони ж не можуть напряму постачати озброєння. А те, що списане через якусь таку, через механізм посередників чи ще чого, вони можуть продати Нідерландам, а Нідерланди вже як, ну, викупляють, припустимо, Нідерланди чи Данія. Да? Вони придбали, а там уже то їхнє питання, куди вони далі їх продадуть. Так що, можливо, таким механізмом буде. Можливо, це Британія буде якимось чином теж брати участь. Але в переговорах з приводу того, де знайти літаки, з якими, тобто переговори з потенційно державами, які можуть такі літаки передати, продати, вестимуть усі держави, головні союзники наші, і американці, і британці, і французи, і Нідерланди, Данія теж, і Швеція, тобто Німеччина, всі вестимуть переговори, але конкретно координаторами в цьому процесі призначені були, ну, самі вислалися, да, і з цим погодилися увесь альянс, Данія і Нідерланди.
Окрема історія – це розміщення ядерної зброї в Білорусі. І, зокрема, аналітики Інституту вивчення війни зазначають про те, що угода про розміщення російської тактичної ядерної зброї на території Білорусі спрямована на закріплення фактичного військового контролю Російської Федерації над Білоруссю. Ймовірне розгортання ядерної зброї на білоруській території навряд чи означатиме будь-яку ескалацію з боку Росії. Також в Інституті вивчення війни нагадали, що 25 березня президент Російської Федерації Путін раніше оголосив, що Росія розмістить тактичну ядерну зброю в Білорусі до 1 липня. Ймовірно, власне, для того, щоб відновити набридлі інформаційні операції про потенційну ядерну ескалацію через війну в Україні. Пане Володимире, на вашу думку, для чого Лукашенку ядерна зброя Російської Федерації?
Ну, перше, що ви почали, зразу спростовую. Немає ніякого встановлення остаточного контролю над Білоруссю. Насправді так. Білорусі передають ядерні боєзаряди, але не передають, а передають, так би мовити, символічно, не передаючи контролю за цими боєзарядами. Тобто фактично йдеться про гібридний сценарій. З одного боку, начебто Білорусі отримала, тобто потішили Лукашенкине Це его, да? Який він великий, все. А насправді нічого йому не передали. Просто так само, як і деякі російські військові об'єкти на території Білорусі, тепер сховище з тактичними ядерними зарядами з'явилося. Звісно, що гіпотетично білоруські літаки і спеціально обладнані, да, додатково, і білоруські пілоти навчені застосуванню тактичної ядерної зброї, вони можуть застосувати цю ядерну зброю, але тоді, коли це скаже або дозволить, да, російське командування. Так само і з цими комплексами наземного базування, оперативно-тактичними, типу «Іскандер», що там ще у них, да, теж вони навчені, білоруські військові, вони можуть там щось теоретично робити, але якщо скажуть або дозволять російське командування. Оце така ситуація. Насправді, це не встановлення військового контролю Росії над Білоруссю, це Лукашенко зробив білоруський народ заручником ядерних примх і ядерних ігор Путіна. Саме Путіна персонально. Тому що, як я вже сказав, те, що там знаходиться ядерна зброя, да, ну, тактичні боєзаряди, то це все знаходяться. Але розпоряджатися ними вони не можуть. Все це знаходиться під командуванням російських генералів. Це, до речі, так само, ну, не зовсім коректна аналогія, як в радянські часи на території і Білорусі, і України, і Литви були стратегічні ракетні ядерні комплекси, але команди віддавалися в Москві. Да? Тобто ніхто не міг в Союзній Республіці, в Києві, це УРСР, да, чи БССР, в Мінську хтось не міг сказати, що все, застосовуємо ядерну зброю чи не застосовуємо. Ні. Розпоряджалась всім цим Москва, центр управління, да, військ Радянського Союзу був у Москві. Так приблизно це така ж історія за тією союзною державою пародійною. Да? Все-таки центр управління знаходиться в Москві. А те, що на території Білорусі, ну, знаходиться воно і все. Тут питання в тому, чи буде якась авантюра з боку Путіна у питаннях застосування цієї зброї, припустимо, проти України. Навряд чи він застосує це проти країн НАТО. До речі, є коментар від Білого дому, що вони поки що не бачать ознак того, що Тобто ознак ескалаційних варіантів, що Росія готова вдатися до ескалації за допомогою ядерної зброї. Тобто зберігання і зберігання, але реакція Заходу буде тоді, коли ці ядерні боєзаряди прибудуть на територію Білорусі. Лукашенко сказав, уже їдуть. Да, якщо вже їдуть і з'являться якісь ознаки, то Білорусь стане однією з мішеней для західних ядерних сил в рамках стримування ядерного Росії.
Пане Володимире, дивіться, власне, якщо говорити про Лукашенка, то от ми бачимо, як він впродовж цього широкомасштабного вторгнення, ну, намагався от уникати якоїсь такої прямої участі у ході цієї війни. Так, ну, то Білорусь бере участь в цьому опосередковано, ми бачили, як запускалися і там стратегічна авіація і тому подібне, але Лукашенко не відправляв своїх військових, він там допомагав технікою Російській Федерації, але там прямої участі він уникав від прямої участі Білорусі у цій війні. Зараз, власне, це розміщення російської ядерної зброї – це загроза як і для білоруського народу, так і фактично для нього також. Тому що якщо Путін буде використовувати ядерну зброю з Білорусі і, боронь Боже, там запускати її по території нашої держави, то ж буде також і ну, відповідний удар як по Білорусі, так і по території Російської Федерації. Для чого розміщувати Лукашенку в себе загрозу?
Лукашенко намагається показати білорусам, яка Білорусь велика і як вони заодно з тим. Ну, тут більше такі, знаєте, якісь неадекватні ігри для того, щоб показати саме білорусам в контексті протистояння з Заходом, що дивіться, як зміцнилася безпека Білорусі. Тобто це така, можливо, і не зовсім, можна сказати, що неадекватна реакція, швидше такий маніпулятивний хід, а для того, щоб зобразити щось саме білоруському народу. Зобразити надійність захисту, да, стабільності, що нічого ні в кого не вийде. Тому ці всі розмови, що на них хтось нападе, але у нас тут все так організовано, що ніхто сюди не поткнеться. Розмови про те, що нападуть хтось, це захисні розмови захисного плану, чисто психологічно. Вибачте, алергія знову тає. Так от, насправді Лукашенку для нього це не холодно, не жарко. Лукашенко не вступив у війну прямо, я думаю, тому що розуміє, що все-таки треба залишити якийсь момент, тобто він за свою владу, за свій режим непокоїться більше, аніж за допомогу Росії, ну, якщо перейти, щоб не переходити певні межі. Тому що якби Білорусь включилася у війну прямо, то це було б фактично загрозою режиму Лукашенка дуже серйозною, прямою. Тому що, на відміну від Росії, в Білорусі все-таки немає такої машини, да, то, яка б могла стримати якийсь переворот чи ще щось, да, чи невдоволення. Коли пішли похоронки до білорусів, Лукашенко грає на тому, що білоруси бояться війни, не хочуть, щоб на території Білорусі була війна. Ну і оце в тому числі похідна від того, що Лукашенко розказував усі роки, що ми мирний народ, ми не допустимо війни, ми там таке-сяке, і тут, щоб він вступив у війну, це він би сам собі приговор підписав, да? Вирок. Тому Лукашенко отак от маніпулює, наче підтримуємо, але підтримуємо до певної міри. Крім того, у Лукашенка є розуміння, що він за Росії більше нічого за свою підтримку не отримає, крім того, що йому дали або що обіцяли, не дали, тому оці його візит до Москви, що там він невдоволення висловлював, що щось домовилися, але не працює, це, мабуть, все якісь бюрократи. Та ніякі не бюрократи, обіцянка цяцянка. У Путіна більше немає можливості і навіть і бажання, я думаю, якісь робити поблажки для білоруського бізнесу, для виробників на території Росії. А я так розумію, що йдеться про стару хворобу білорусько-російських, вірніше, лукашенківсько-путінських відносин. Лукашенко увесь час каже, он домовився з президентом Путіним, що для бізнесу білоруського на території Росії будуть рівноправні умови з російським, а їх немає. І він увесь час жаліється, що білоруський бізнес і цей раз те саме. Як Лукашенко не підтримував Путіна в цій війні, хоч і обмежено, більшого він все рівно не отримав.
Коротенько, давайте також торкнемось теми Вірменії і Азербайджану, тому що прем'єр-міністр Вірменії Нікола Пашинян заявив, що його держава та Азербайджан не мають взаємних територіальних претензій, що може прокласти шлях до мирної угоди між країнами. Така заява Пашиняна пролунала на засіданні Вищої Євразійської економічної ради в Москві у цей четвер. Також він підтвердив готовність Вірменії розблокувати всі транспортні та економічні зв'язки в регіоні та комунікації, які проходять через територію Республіки Вірменія. Коротенько давайте обговоримо цю новину. На вашу думку, це рішення, власне, самих двох країн, Вірменії та Азербайджану, чи, можливо, є вплив також третьої сторони, там, до прикладу, Росії, Туреччини, можливо, військового альянсу НАТО? Як ви вважаєте?
Тут є вплив усіх і певною мірою всі розуміють в Вірменії, що так далі бути не може. Вірмени розчарувалися в Путіну, в Росії. Вони вважають, що їх зрадили, що відбувся альянс Росії з Азербайджаном, попри те, що в ОДКБ Росія і Вірменія є союзниками. Ну, це таке враження у вірмен склалося. Вони вважають, що Путін продав їх Азербайджан, зрадив перед азербайджанцями. Звісно, що це у значної частини політичної еліти Вірменії, окрім тих, що залізно проросійські невиліковно, відбувся такий розворот у західний бік. Було декілька раундів консультацій, в тому числі на найвищому рівні, між Вірменією і Азербайджаном, і за посередництва США, і за посередництва Європейського Союзу. Зараз Путін намагається зобразити, що все-таки його домовленості за його посередництва діють. Насправді процес рухається вже не під контролем Росії. І є суд. Я думаю, тут вплив якраз США, Євросоюзу, він спрацював так, що все-таки Азербайджан і Вірменія вийшли на цей стратегічний, так би мовити, прорив, що Вірменія визнає кордони міжнародного визнання Азербайджану, Азербайджан визнає кордони Вірменії, непорушність, але Вірменія наполягає на тому, що у Нагорному Карабасі вірмени повинні отримати захист, гарантії безпеки. І цей процес триває, але це зрушення відбулося після консультацій, після переговорів у США та Євросоюзі, глав держав або на рівні міністрів закордонних справ Вірменії і Азербайджану. Вчора ми вже побачили певною мірою такий проміжний результат був озвучений у Москві під час цієї перепалки.
Пане Володимире, дякуємо наразі вам за те, що були разом із нами. Володимир Воля, політолог, експерт-міжнародник, обговорювали найактуальніші події сьогодення. Ще раз дякую за те, що доєдналися.
Дякую, хай Україну Бог береже.